Мукбанг буває різний. Мій буде виключно грибний. М? Сьогодні я куштую сірчано-жовтий трутовик. Це дуже цікавий гриб, він смачний і доволі таки незвичний. На сьогоднішній день починають його вивчати наші люди, збирати його, але дуже мало знають про нього інформації. А як готувати його або взагалі чим він корисний? Сірчано-жовтий трутовик, він росте на деревах. Називають його ще жар-птиця або курочка. Так, чому курочка? Тому що його саме присмак схожий дещо на курку. Саме так. Але сірчано-жовтий трутовик, він настільки цікавий і корисний гриб для нашого здоров'я, що багато хто про це ще й не знає. Китайські вчені доказали, що саме сірчано-жовтий трутовик являється не тільки їстівно і смачний гриб, а ще й дуже корисний, особливо для чоловіків. Взагалі, цей гриб використовувати можна і в мікродозінгу, чим я і займаюся. Дуже смачно. З чесничком, це стрілки чесника, зі сметаною, зеленню і сердечками курки. Тож, китайські вчені вивели, що сірчано-жовтий трутовик є дуже крутим антиоксидантом, дуже крутезним. Для чоловіків він неймовірно корисний. Корисний е, для того, щоб е, налагодити їхню роботу саме з простатитом. Ця хвороба на сьогоднішній день, на жаль, стала більш молодою. І таку проблему чоловіки деякі мають вже доволі таки в ранньому віці, десь тридцять-тридцять п'ять років. Що я хочу ще сказати про цей чудовий корисний гриб? Що сірчано-жовтий трутовик, якщо його правильно висушити, при правильній температурі це сорок градусів, і вживати по одній чайній ложці на вечір, а ще краще поєднувати з веселкою, але тільки сухою, і грибом шиїтакі, то чоловіче здоров'я дуже-дуже швидко відновлюється. І поменше всяких проблем саме з чоловічим здоров'ям виявляється. Тож, зверніть обов'язково увагу саме на цей гриб сірчано-жовтий трутовик, який росте на деревах. Переважно він росте на вербі. Спробуйте, ви не пошкодуєте.